Цьогоріч навесні громадська організація за підтримки фонду Сергія Смілого відгукнулась на заклик північного комбінату зробити Тернівський район більш затишним та комфортним. Вони запропонували конкурсний проект «Сквер казок». Для реалізації проекту вибрали старий район біля Палацу культури «Першотравневий». На території занедбаного скверу активісти зробили обрізку дерев та чагарників, покосили траву, вивезли сухостій, а ще відокремили зону відпочинку від житлових будинків стіною з дикого каменю. Там же встановили лавочки, урни, виклали тротуарною плиткою алеї, розбили газони. У сквері впорядкували місце для прихильників настільних ігор. Не забули про малечу. Для неї облаштували спортивний майданчик. Мешканці вулиць Івана Сірка та Щегловського із задоволенням прийшли на відкриття оновленого скверу.
Такого не было здесь, и теперь есть где погулять, пообщаться.
Тут чисто, красиво, отдыхать можно. Есть такая площадка, я на ней буду заниматься спортом.
У нас на протязі останніх років побудовано пам'ятник воїнам-афганцям, яке дає велике виховне значення для нашого підростаючого покоління. Також відремонтовано парк імені Комсомола України, зона відпочинку на Даманському і багато дитячих майданчиків. Велике спасибі всім людям, які приймають участь у відбудові нашого житлового масиву. І побажати, щоб їм оці осінні промінничка сонечка принесли багато тепла, добра, натхнення в їхній праці, миру і єдності на нашій українській землі.
Жизнь продолжается у нас, жизнь продолжается в стране. И это видно не только о том, что хороший солнечный день, а это видно потому, что мы уже сдаем третий проект в рамках социального партнерства «Город нашими руками» Метинвеста. Впереди нас ждет еще 6 проектов, ведь в этом году мы выбрали 9 проектов. Каждый проект от 50 до 100 тысяч гривен, которые направлены и на благоустройство, и на физическую культуру, на развитие и спортивном, и духовном плане жителей нашего района.